Хочу відповісти на цей коментар. Ізначально, коли Патрон народився, ми планували його собі залишити на осімініння. Але потім, коли ми купили Оскара, то, звичайно ж, буде осіміняти наших корів саме Оскар. Але я до цього хлопця звикла, я його постійно годую, і годувала, і годую, то ми не хочемо його вирощувати на м'ясо. Ми хочемо його виростити і продати комусь на осімініння. Да? Тому що я, <laughs> як я кажу чоловіку, що їсти е, м'ясо Патрона я не буду. І готувати з цього м'яса я теж нічого не буду. Тому в ідеалі ми хочемо просто його продати людям, щоб люди його держали, осіміняли своїх корівок. В гіршому випадку, в гіршому випадку це продати його живою вагою. Так, щоб його забрали і далі ми нічого більше не бачили, коротше кажучи. Але це найгірший варіант. Дуже не хочеться. Але ви ж розумієте, все одно його тримати як цуценя, ну, це нереально. Ну, скільки ми його протримаємо? Ну, рік, ну, два. Ну, ми ж не можемо постійно <laughs> такого з великого бика, яким він виросте, тримати його просто як домашню тваринку. Тому дуже хочеться, щоб знайшлися люди, які куплять його і будуть осіміняти своїх корів, бо він, ріст у нього дуже добрий, в три місяці сто тридцять кілограмів, він голштин, тобто у нього порода хороша, буде хорошим осімінителем. Ну, на плем'я буде дуже хороший. Тому ось такі справи.